Звертаюся до всіх любителів садівництва. Купуйте саджанці тільки у перевірених розсадників. А щоб переконатися в якості наших рослин, замовляйте їх на нашому сайті. Ось ця гортензія виглядає так на початок лютого. Як бачите, вона вже розпускається і дуже хоче переїхати до свого нового господаря. Маємо саджанці від одного до трьох років, більшість з яких порадує вас квітами вже цього літа. А ось так наші саджанці виглядали минулого сезону. Широколиста гортензія мала розкішні, величезні класні квіти. Сортність ми гарантуємо. Навіть по кольору та формі листя можна зрозуміти, що сорти всі різні, і ви отримаєте неперевершений різнокольоровий садок вашої мрії. Ось цей сорт називається Teller Dark Angel. Вона може бути ось така малинова або блакитна, в залежності від ґрунту. Цей сорт називається Триколор, в нього дуже привабливе листя. Широколиста гортензія може змінювати свій колір з рожевого на фіолетовий, а потім на блакитний, в залежності від кислотності ґрунту. Такий кущик, як на відео, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Щоб гортензія змінювала колір, її потрібно садити в кислий торф або підливати сірчано-кислий алюміній під час формування бутонів. Його ви також можете замовити на нашому сайті разом із добривами чи кислим торфом. Якщо ви замовляєте рослини в холодний період, то ви можете поставити гортензію в будь-яке приміщення, там де не топиться, а вже весною по свободі пересадити на постійне місце. Замовляючи у нас гортензію, ви отримаєте якісні та доглянуті саджанці, якими ви будете задоволені на всі сто.